Коли ми хочемо, ем, припустимо, дати якийсь коментар, дати якийсь фідбек, чи попросити людину щось зробити, чи дати якесь завдання. Тобто у нас не виникає питання, як це сказати так, щоб людина не образилась, як це так подати акуратненько, щоб без примусу, так? І ми, я тобі можу прямо сказати: Леся, е, там, не знаю, зроби мені цей договір. Е, у скандинавській, в скандинавських країнах, візьмемо, до прикладу, Норвегію, е, таке питання було би не, не зовсім коректним. Е, там прийнято більше, е, як мій е, колега каже, sugarcoating, тобто трошечки це подати в такому позитивному світлі, попросити не просячи, тобто чи не було би тобі складно? Як ти дивишся на те, щоб? Е, у мене є така проблема, як ти думаєш, чи могли би ми тут поспівпрацювати?
Протилежність культури спілкування.
Так.